Полтавські студенти побували у Литві. Можливим це стало завдяки програмі Європейського Союзу «Erasmus+. Протягом місяця студенти навчалися у вузі іншої країни Кауно Колегії. Одна із учасниць програми – студентка другого курсу магістратури Полтавського державного аграрного університету Валентина Подоряка. Дівчина навчається за спеціальністю харчові технології. Говорить, побувати у виші іншої країни – неабиякий досвід.
Ми працювали над своїми дипломними роботами і науковими дослідженнями. Нам була надана як майданчик для роботи, це лабораторії університетські, трішки інше обладнання, інші методології. Це все європейський досвід, який важливий для харчових технологій.
Студенти могли не тільки порівняти та подивитися, як проходить навчання в іншій країні, а ще й вивчити досвід литовських молочних підприємств.
А якщо говорити за шоколадні батончики, то у них в Литві йде це все на експорт в Японію. І японські підприємства, вони дуже вибагливі, так само як їхній споживач, вони відкидають повністю брак весь, якщо навіть десь там якась крапочка чи ще щось. Дуже багато замінників цукру, бо ми знаємо, що цукор не завжди <laughs> є корисним, використовують вони і стевію, і так далі.
Студенти вишу говорять, такий досвід дуже корисний.
Ми відвідували дуже багато цікавих лекцій завдяки нашим кураторам, які знаходились там. Вони нам створювали дуже багато екскурсій, тобто ми відвідували різні заклади, ми відвідували ферми, ми відвідували музеї.
Перед поїздкою у Литву студенти подавали резюме та проходили відбір, говорять у виші.
Для цього був оголошений конкурс, і студенти мали змогу подати своє резюме, пройти відбір і мати таку можливість цілий місяць перебувати у Каунаській колегії. Звичайно, ми віддавали перевагу тим спеціальностям, які дотичні до цього проекту.
За допомогою програми Європейського Союзу у виші з'явився й молочний цех. На цих потужностях за один раз можна переробити 120 літрів молока і отримати 16 кілограмів сиру, говорять в університеті. Додають, цех ще й лабораторія для студентів.
До складу лінії по виготовленню кисломолочних продуктів і сирів входить основне ведуче обладнання – це сировиготовлювач на 120 літрів, в якому відбуваються безпосередньо всі основні процеси виготовлення сиру, такі як пастеризація молока, охолодження, утворення згустку, його розрізання і формування.
Нагадаємо, для участі у програмі студентської академічної мобільності у Кауно Колегії було відібрано семеро здобувачів ступеня вищої освіти магістр та доктор філософії.